П'ятирічний Лойд не відходить від своєї господарки, маріупольчанки Ольги Осипової, ні на крок. Чотирилапий, каже жінка, пережив майже 3 місяці розлуки. Опинившись в окупованому місті Марії серед незнайомих людей і без жодного прихистку, він понад усе боїться знову втратити найрідніших.
Він мене не відпускав, я не могла ні в магазин вийти, нічого. Я не знаю, скільки, ну, наверное, з місяць он так вот. Он все время боявся, що його бросять. Я думаю, що не гарно йому було там одному.
До 24 лютого вони були щасливі в українському Маріуполі. Ольга – стоматолог, доглядала стареньких батьків і понад усе любила гуляти містом з Лойдом. Тоді, каже жінка, й подумати не могла, що рашисти несподівано увірвуться в її життя, зруйнують дім, уб'ють найдорожчих людей і єдиною ниточкою, яка зв'язуватиме її з рідним Маріуполем, буде загублена там тварина.
Знаете, о чем я как бы думаю? О том, що там ще багато животных, которых просто хазяїва не можуть забрати. Ми теж думали перші дні війни, що люди уїжджали, а собаки бігали. І ми думали, ну как же так вот бросить собаку? Вот сами такие были. Он очень боялся вибухів. Перепрошую. У нас три комнаты и коридор во всю длину. И такой был проход маленький, и там стояла маленькая раскладушка. У нас папа не ходил у меня, он только лежал и сидел. Мама с палочкой ходила. Папе в березні исполнилось 92 роки. И когда стреляли, он прятал голову под эту раскладушку и думал, что спрятался.
Про той жахливий день 7 квітня, коли домашній улюбленець, злякавшись ворожих вибухів, вирветься з рук, Ольга досі згадує зі сльозами на очах. Вони з друзями, які півтора місяці переховувалися від ракетних ударів в їхній оселі, якраз спускалися в укриття.
Когда расстреляли квартиру, ну, дом наш расстреляли, и на наступного ранку стреляли очень уже тогда сильно, очень. Они все время стреляли. И поскольку Азовсталь, там самолеты, каждые 5-7 минут летели самолеты, бросали туда, в ту сторону бомбы. Вот. И мы буквально, ну вот 50 метров, это максимум, мы Почали спускатися в сховище, а двері, ну так одна двері була, а він почав підійматися на другий поверх. Поки ми положили вещи, пішли його искать, а вже його не було.
20 днів, поки самій родині не вдалося вибратися з окупованого Маріуполя, вони повсюди шукали хаскі, бродили спустошеним містом, кликали, обійшли всі знайомі йому місця, але марно. Сподівалися, що Лойд повернеться до вже зруйнованого вщент батьківського будинку. Однієї миті під час чергового обстрілу вона втратила одразу двох стареньких батьків. Але забрати їхні тіла з-під завалів і по-християнськи поховати так і не змогла.
Убирають всі свої, ну, свідетельства тих злочинів, і вони вигребли, ну, там батьків. От. І коли буде український Маріуполь, буду шукати могили. У нас вже кошка була. І коли я прийшла там через день все-таки узнать, зайти я не смогла в квартиру, потому как рухнуло все, и дверь была завалена уже. И так на кошкина лапка лежала на кирпиче.
Тож, каже Ольга, Лойд був тією ниточкою, яка невидимо зв'язувала її з рідним домом. Вона дивом вирвалася з рашистського пекла. Через Ростов і Таллін повернулася до України. Однак жила надією, що тварина жива і зможе розшукати свого улюбленця. Його побачила через майже 3 місяці, гортаючи сторінку волонтерки, яка підгодовувала в Маріуполі покинутих тварин.
Батьків не вернуть, а это можно было еще как-то. И поэтому, ну, это уж, знаете, как это уж чисто из-за принципа, что, ну, потерять то и хотя бы не потерять уже это.
На початку літа вони зустрілися у Запоріжжі. Лойда переправили з Маріуполя. Ольга вирушила туди з Івано-Франківська. Зізнається, понад усе боялася, що собака її забула.
Подруга казала, що вона 2 тижні її не було, і її собака потім вийшла і як-то подивилась на неї і пішла к новим хазяївам. Очень я настолько переживала, що, ну, когда он открыл, человек, который привез, он открыл калитку, а он спал. И я просто говорю: «Лодя», он настолько, он визжал, он скакал, я думала, что он через меня будет прыгать.
Жінка сподівається, їхня з Лойдом історія надихне тих, хто загубив домашніх тварин, до продовження пошуків. Адже надія на зустріч – найголовніше, що дає життєвих сил і наснаги. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.